Ні, нормально, та нормально. Ого. Давай, Матвій, зразу, Міш, зразу. Але не задницею відбирай.
Так, починаємо грати. Ніка проти Глорії. На полі Шувар, Жичицький, Холодняк, Козачок, Подоляк і Олійник. Шувар, Олійник, Жичицькому, Козачок, пас на Подоляка, Подоляк Шувару, Шувар, Шувар, пас на Олійника і бий!
Ще Вадим є. Ширина, Міш.
Блін.
Вадим є, Влад.
Подоляку пас, Шувару, Шувар на Подоляка, Холодняк.
Ще раз Вадим. І дальня. Передачу, Матвій!
Довго було.
Ближче, Влад.
Йо-майо.
Не коли, Сань. Сань, не коли!
Леша, играй, играй, не останавливайся. Макс!
Швидше, боже мій! Це
Еще, Макс, еще.
бляха, що це таке було?
Вадим,
Ох, я в шоці.
Макс, Макс, давай, давай.
Шувар. Жичицький.
Не
Жичицький.
Атакуй!
Блін. Та це просто.
Атакуй, лево! Да, молодец. Макс, ты должен быть в створе ворота, ты уходишь со створа, блин. Максим, Никита, середину уже, Никита.
Влад!
Андрюша, не пролетай. Вперед, вперед бросай. Андрей, вперед.
Нижче, Міш. Нижче. Міша, нижче. Хорош, Сань.
Андрюш, не просто бросить, надо ему бросить мяч.
Матвій, ближче. Іди, Міша, іди.
Максим!
Ближче.
Сам, Вова.
Не бити, не дати! Шувар. Давай, Міша, давай, Міша, ще тисни. Ще, Міша, пас давай. Бий! Холодняк! Холодняк! Бий! Є! Добре, Олійник забиває.
Добре, Міша, молодець.
1-0. 1-0. Ми виграємо поки. Рахунок 1-0.
Защитника он один развернул.
Вадим, уважно. Грай.
Зачем ты это делаешь? Да вперед играй, ты ему отдаешь, он тебе отдает мяч сопернику. Тимур, уже, Тимур, совершенно популярно.
Рахунок 1-0 в нашу користь. Жичицький, Жичицький, Олійнику. Олійник. Шувар, бий! Ах! Блін.
Хорош, Міш, ще крок. Даня, вище. Влад.
Максим, тебя нету там, Максим.
Вадим є або Козачок. Козачок ширина, Вадим є. Влад є.
Когда так вратарь выбивает, ты должен быть в створе ворот. Там.
І розверни, розверни. Хорош. Лізь. Діагональ. Умница.
Бий!
Хорош, хорош, хорош.
Ищи, Матвей, вперед.
Вибивай уважно.
Матвей, в створ ворот, Матвей.
Хорош.
Ты должен навязывать здесь борьбу. Срези, проси мяч.
Молодец, Илья. Хорошо, хорошо. На место
Саня, Матвій, Міша. Влад є. Костя, йди. Іди, Костя, йди.
Не слухай! Бийте ще! Давай, коник, добре! Ще, Костя, ще! Ще! Наш, добре.
Костянчик, не бійся, Костя. Ти перший на м'ячі був. Вадим є. Зарано. Зарано, Вадим.
Запізно, запізно.
Дальня. Дальня. Є.
Ах! Ще, Костя, ще, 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 ще!
Костя. М'яч опуститься на землю, тоді грай. Вадим.
Конечно, молодец, Тим. Иди, Тим, иди, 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 не выпускай, умничка.
То випускай.
Ковалей есть, Ковалей есть. Коваль есть. Да, Коваль работает.
Давай, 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 коник. Ще, ще коник, ще коник.
Только вперед, Илюш.
Та вставай, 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 вставай. Ні, ні, то не.
Тимур, это не... Вперед принимай мяч, куда ты поперек? Вперед под воротам надо.
Далеко, далеко, далеко. На коника, давай, коник.
Андрей, кого ты там охраняешь?
Пішов, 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 пішов. Давай, Жичицький, ще, Даня.
Вот ты здесь должен играть.
Кулініч. Ще Кулініч.
Играй.
Добре, добре, добре.
Добре, нічого, нічого, нічого. Влад, уважно гравець. Вадим вище всередину.
Рахунок 1-0, ми виграємо поки.
Иди, Набил.
Уважно!
Попадай, Андрюша, иди сюда.
Вадим, вище.
Защитник справа. Попадай, Никита. Егор, уже. Что ты охраняешь, тоже родители там стоит. Никита, ниже пас.
Пішов, пішов. Ще коник, ще, ще, ще. Давай, Даня. Жичицький, ще.
Права рука, Костя.
Левая нога здесь работает.
Кулініч.
Разворачивай.
Давай, Кулініч.
Кутовий. Кулініч, але виконай. Ні, ні, Дань, подачу, Дань.
Ах!
Коти, коти. Дальня.
Матвей, помочь.
Кулініч, дальня.
Давай, давай, давай!
Кулініч, дальня. Данило, не йди розігрувати. Іди, Влад, туди можна. Вадим підбір. Костя нижче, Костя. Влад, дальня штанга. Коти, коти.
Ей. Знову.
Кулініч ще вийшов.
Сідай, Костя. Влад є, Влад є.
Нема вже. Влада. Ох.
Иди, диагональ.
Вище, Вадим, вище.
Иди, иди.
Ще, ще, ззаді Костя гравець, ззаді. Вийшов, добре.
Иди. Ну, блядь, полчаса мяч летит, ну подстройся. Хорош, Коваль, молодец. Первый, Тимур, первый.
Ще, ще коник.
Давай, доставай мяч.
Солоняк, готуйся.
Ох, нас.
Да, Ковале, выбегу. Матвей, тебя не видно. Ковале, Ковале. Матвей! Матвей!
Добре, Стас, молодець. Костя, кидай.
Давай, далеко, на Даню. Ще, Даня. Давай, Даня! Ще!
І подача, подача, дальня!
Ах! Ах! Він чіпив чи ні?
Козачок, зміна, Стас нижче.
Не вчепив.
Матвей, ты нападающий, ты должен тут нагнетать, а ты ходишь пешком. Диагональ, пошел.
Це дивіться, дивіться, Костя нижче, нижче. Гравець.
Устань изначально в бровке и жди эту передачу, и выскакивай по ней. Ты начинаешь бороться с ней, еще не получив мяч. Никита, Матвей, где вы?
Костя, Костя.
Иди, Ковале, первый.
Коник? Олійник. Бий. Добре.
Первый.
Біжіть, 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 холодні. О.
Пускай, пускай вниз. Да вниз опусти мяч.
Подоляк. Добре.
Кулініч, проси!
Тимур, уже, уже середину.
Холодняк, проси! Вадим, середина.
Костя, нижче, нижче, йди, не дати, не дай. Ззаді, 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 тримай його. Добре.
Хорошо, Матвей. Тимур, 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 аут, смотрите на арбитров.
Я... Що це?
Илюш, ну вдоль ворот, Матвей один, ну выкатывай, ну как можно бить с нулевого угла?
Ти всередину, всередину. Опа, можна, Козачок.
Нападающий.
Продовжуй.
Здорово, Тима, сам!
Подоляк, уважно! Ще Козачок.
Здорово! Хорошо, хорошо.
Рахунок 1-0.
Матвей, иди сюда.
Ми виграємо поки.
Нападающий, Артем, там забирать мячи.
Олійник. По ногах вдарили.
Один раз здорово. Сейчас раз там набегал, сейчас он лучше просто. Он забирает этот мяч, пустые ворота. Блин, Чигирев, что ты здесь делаешь? Падай ниже. Артем, куда ты побежал? Ты здесь, Артем. Здесь, ты
Даня, воротаря.
Артем, ты еще выше.
Блін.
Матвій, там стояв в дальній штанзі, він в тебе бив, Матвій. Стас до гравця. Влад, спина. Міша, ліва рука.
Победи, победи, играй. Хорошо, Илюха. Никита, надо бежать.
Влад біжить. Перелетить.
Ще, ще Козачок. Добре. Шувар, давай, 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 Міша. О, пас. Даня, бий! Ще.
Падай, Данило, падай. Давай, треба ще один. Вище, Вадим.
Артем, где ты должен быть? Артем, да вперед иди.
Обережно, уважно. Давай, Міша! Пас. Коник. Бляха, муха.
Ліва нога, Стас!
Це просто.
Від воріт.
А чо кутовий?
Холодняк, іди звідси.
Простой, простой. Бля, ну дай ты наверх, Чигирев идет.
Холодняк, іди звідси.
У нас такий, звісно, суддя. Все бачить, але не знаю, що. Білих виходить, червоні подають.
Да, Тима, здорово.
Наоборот.
Молодец.
Жичицький, Жичицький. Ще Даня, ще Даня. Давай, Даня.
Ближче.
Давай, Козачок, давай, Влад, ще Влад.
Хорош, молодець, ще.
Ще.
Давайте, хлопці, забийте гол, треба ще гола. Бийте. Бий, Вадим, але в ворота! Ах! Добре. Ні.
Зміна. Влад, Козачок, на місце. Раз, два.
Бий! Бий, Вадим! Є! Буде! Ах! Та що ж це таке?
Хорош, Вадим. Холодняк є.
Давай Матвію! Ще Матвій! Бий, Холодняк, Олійник, бий! Та не в воротаря! Ой. Добре.
Йди, Міша, йди!
Рахунок 1-0, ми виграємо, блін, але треба ще гола. Давай, Холодняк! Ще Матвію! Ще, Олійник, ще, ще, ще. Давай, Міша, Мішу! Ще, Міш.
Міша, Матвій, зміна.
Хто там? Ще Даня, Даня, бий! Ох.
Козачок, можна туди. Козачок, Саня, підбір, Саня, вийди, вийди, Саня.
Так, подаємо кутовий, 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 забийте, хлопці, забийте.
Ще, ще. Козачок, Даня,
Бий, є! Ах! Ще раз подаємо кутовий.
Олійник. Ближня штанга. Влад, звідси. Ще, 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 ще. І в дальню штангу. Данило там сів.
Давайте, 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 забивайте. Є, буде! Бий, Влад, бий! О, ще бий, Даня, голова! Це просто капець. Бий, Олійник! Та що, блін. Ах. Б'ють і не можуть забити. Нам треба ще забити гол.
Даня, сідай.
Рахунок 1-0. Поки. Олійник, давай, біжи, Саня, бий по воротах. Бий! Пас! Тепер пас. Ах. Блядь, та це якийсь капець. Суддя теж за затриманою паузою.
Саш, права рука. Уважно. Козачок, спина.
Вася, уважно будь.
Андрей, кого ты там охраняешь? Штангу?
Костя, голова. Вадим, уважно. Сань, права рука, Данило, права рука.
Уважно, уважно, уважно. Давай, Даня, ще. Костя, вперед! Блядь.
Костя, там не можна.
Никита, иди сюда.
Дальше. Кулініча шукай.
Влад, швидше, швидше.
Матвей, мяч забирай, Матвей.
Кулініч працює трошки.
Біжи, Костя, біжи! Ох. Назад, уважно.
Нижче, нижче, Даня, нижче.
Матвей! Да в створ ворот, Матвей!
Козачок!
Тимур, уже уже, Тимур. Илья, да уже туда работаем, мы проигрываем, уже туда надо побежать. Куда надо было сюда, ты не добивал.
Хлопці, давайте забийте, треба гол.
Да, Матвей, да!
Козачок, давай.
Макс, помочь ему!
Добре. Ще ні.
Бля, дай ты передачу.
Водь, водь, Кулініч, Костя до нього.
Сам!
Блін, блін.
Ёлки-палки, ну кали ты его. Давай, давай. Матвей, сделай, Матвей!
Уважно.
Штрафную!
Уважно, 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 уважно! Та який кутовий? Боже, я суддя, я не знаю, вам треба окуляри купляти. Не можна? Ну та як так судити? Бий, Міша, бий! Є! У! Такий гол. Просто, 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 ну, закотився м'яч.
Але удар треба.
Супер. Шувар забив. 2-0. Але суддя сьогодні в нас просто судить так, що нема слів, звісно, але. Ще, Міша.
Хорош.
Давай, коник. Давай, Стас. Добре. Ще. Ще. Біжи, Холодняк.
Корпус. Пауза, пауза.
Рахунок 2-0.
Холодняк! Стас, уважно.
Ще, ще, ще. Бля. Хамуха.
Працюй, Міша, працюй!
Бий! Козачок! О! Є! Блін, нічого.
Даня, нижче трошки.
Гарно бив, чуть-чуть би нижче був би гол. Летів у ворота, але трошки вище. Так би був дуже красивий гол. Уважно, хлопці, уважно. Добре. Шувар. Давай, Шувар, ще Шувар. Польцан. Холодняк, давай. Давай, ще Холодняк. Дістань, дістань. Ах.
Даня, зміна. Матвій, зміна. Хорош.
Білі подають.
М'яч на землю, спокій. Ладно. Ще раз можна Стасу. Рухай сюди.
Вперед, вперед, вперед. Давай, Костя.
Иди, иди уже помогай. Иди, Артем!
Ах! Олійник? Добре. Не.
Стій, Костя, стій.
Молодец. Иди, иди, иди.
Давай, Кулініч, ще. Боройся, боройся, давай, Кулініч, молодець, ще.
Молодець. І Міша.
Ще Кулініч. Добре. Влад?
Пас.
А, там що? Не було ще, не добіг.
Права нога.
Ззаді, ззаді. Ах, діставай, діставай, діставай.
Молодец, Дима, бери, бросай. Никита, вперед проси мяч. Матвей, до тебя не добросят, Матвей.
Чого? Біжи, біжи, Кулініч.
Стас.
Артем, Артем, работай.
Ще, ще, ще.
Козачок зміна, Вадим.
Егор, сужай, сужай в створ ворот.
Саня, нижче,
Матвей, в створ.
Давай, Шувар, давай, Міша, давай, давай, Міша. Кулініч! Нема Кулініча. А.
Матвій, готуйся.
Давай, Мішаня. Костя, давай. Ах.
Міша, зміна, Кулініч зліва. Кулініч аут.
Давай, Холодняк. Давай, Матвію. Кулініч. Вставай, вставай, Холодняк. Ще! Діставай, діставай, діставай.
Вадим, забирай його вліво, Стас, біжи. Забирай, Вадим, вліво.
Ах.
Давай ще раз. От. Стас! І Саша. Ось!
Костя. Ой. Давай, коник, давай, давай. Ох, ще. Кулініч, Кулініч, Кулініч. Кінець. 2-0 рахунок, ми виграли.